Ну, а тепер до теми вчорашньої. Так, Московський патріархат. Дуже цікаво спостерігати, як проходить деколонізація і як відреагували в Одесі. Є відео, яке ви виклали у себе в телеграм-каналі. Так, вчора заборонила, а сьогодні пішли ці хрестові походи. От це відео, якщо ви знаєте, де це, зараз прокоментуєте. Так. На. Просто цікаво, де ТЦК. Ну, чи це нести хрести. Так де це було, Дем'яне?
Дивіться, я так розумію, це Одещина. Точно не можу вам сказати де, тому що відео виклала Серафіма Шевчик.
Але Одещина.
Вона, що ви просто зараз будете трішки в шоці, я думаю, тому що вона входить в комісію топонімічну по перейменуванню вулиць. Ту саму комісію, яка не змогла перейменувати вулиці в Одесі, і це зробив голова військової адміністрації. Так, ось ця Серафіма входить, вона типу якась там матушка, я дуже не розбираюся в цьому фетіші, але вони ось типу от, прямо такі послідовники Московського патріархата завжди були. Вона була колись депутатом міської ради від партії регіонів, щоб ви розуміли. Дуже така в неї яскрава біографія максимально. І ось вони час від часу влаштовують якісь оці ходіння з хрестами по вулицях Одеси, по вулицях Одеської області, ну, в якихось біля Одеси далеко не їдуть, знаєте, щоб по бензину, напевно, було нормально. І вони ось ходять, щось там співають російською мовою, як вона стверджує, що це слав'янський язик. І ось така історія також присутня. В Одесі просто більшість храмів, я не знаю, як там, як у вас, але в нас більшість храмів безпосередньо відносяться до Московського патріархату. І це велика проблема. Знову ж таки, проблема насамперед також людей, тому що ми бачимо якісь церковні великі свята православні. Люди дуже, навіть мої знайомі є такі, які не розбираються. Типу, вони думають, що Київський патріархат. Ну, типу, і зараз, якщо буде заборона, я думаю, що більшість людей дуже не засмучиться, тому що храм стоїть, купола не змінилися, все добре. Тому в нас важко реально знайти, от людині, яка там не дуже розбирається, знайти церкву, саме Київського патріархату. Але такі є, вони є в центрі, але їх дуже мало, прям дуже мало реально.
Я в шоці. Ви кажете, що ця матушка, вона в комісії по декомунізації, деколонізації. Що ж це у вас там робить?
Так, вона в комісії, топонімічна комісія щодо перейменування вулиць, така була створена міською радою, де, типу, якби авторитетні люди мали б бути, знову ж таки, історики, там, політичні діячі, громадські діячі, які засідали і вибирали певні назви, там, да, які потрібно перейменувати вулиці і так далі. І ця комісія дуже все буксувала ось весь період, поки повноваження не перейшли до Одеської військової адміністрації, і тоді одним указом просто Олег Кіпер перейменував всі вулиці, все як хотіли матері загиблих, як військові хотіли, як громадськість хотіла. Типу, прям найкраще, напевно, рішення начальника військової адміністрації Одеської області за його період на посаді. Ну, я так вважаю, це моя суб'єктивна думка. Тому що ось ця комісія топонімічна максимально все блокувала, і Серафіма входила до цієї комісії. Це факт.
Так, тут величезний респект Кіперу. <clears throat> Мені, до речі, говорили про нього мої знайомі військові, так, що він людина честі і великий український патріот. Так, то що, слухайте, я думала, що то там тільки Труханова, то ще й тут матушки. Дивіться, Дем'ян, що ви не думали, в нас теж є ходи. Тобто на Хмельниччині теж, ну, на переддень прийняття закону про заборону <clears throat> теж йшли ходи, в нас ще є Почаїв, в нас в Чернівцях ще є <clears throat> парафій. Десь тут у Львові поховалися, бо тут трошки жорсткіше, десь, напевно, на приватних хатах правлять службу.
Тут би в них не вийшло так легко то зробити.
Так, ну всі, тут з декомунізацією, так, трошки важко, але щодо якраз змін назв населених пунктів, те, що вирішили чи не вирішили одеська влада, зараз це все займається, вже буде займатися Верховна Рада. Це наступний крок, ми вчора вже говорили, після прийняття закону про заборону церкви буде закон про декомунізацію населених пунктів, але вас ще лишається Труханов і вулиці. І я би хотіла сказати про пост, ви читали пост, так, львівського голови ОВА Максима Козицького до Труханова про те, що мер, міський голова Одеси захищає російський імперський міф.
Так.
Ну, і це так дуже пов'язано, бачите, Львів і Одеса, позиція нашого голови ОВА і мера. Ну, чи є якась реакція на це в Одесі? Ну і взагалі, як далі діяти?
Дивіться, дуже зараз сильно такий міф підхоплює російська пропаганда і активно просуває в мережі, і вона цей міф вбила в голову певним одеситам про те, що ось, типу, Одеса щось окреме, типу, одесіти – це одесіти, одеський язик і ось так далі. І це дуже погано, тому що ось там, коли прокоментував голова ОВА Львівської адміністрації, то одразу почали казати, а що, понаїхали, типу, ось ця історія в Одесі дуже популярна. І вони прям починають її підхоплювати, і Росія реально працює сильно в інформаційному полі Одеського регіону. І це дуже помітно. Дуже багато в нас телеграм-каналів, які там позиціонують себе як одеські, вони адмініструються саме з Російської Федерації або людьми, які ось такі максимально ватні. І це велика проблема, але знову ж таки, те, що вони там думають і те, що вони хочуть, це вже їхні проблеми. Головне, що Одеса – це Україна, головне, що є Як би там не було, є чиновники, є представники влади, які є адекватні, які мають повноваження і які роблять вірні кроки саме по шляху ось цієї декомунізації і деколонізації. Це важливо, і громадськість максимально підтримує, і ми завжди можемо підставити своє сильне плече та допомогти. І, типу, тут тільки респект нинішній владі, яка в цьому даному випадку допомагає та сприяє. Це типу, ну, круто.
Так, знаєте, ми вчора, ну, правильно назвав Максим Козицький, що це наслідок стокгольмського синдрому, тому що Львів так не обстрілюють, як Одесу. І коли жертва далі молиться ФСБшній церкві, ну, тобто, ну, коли люди ходять до церкви Московського патріархату і далі хочуть бачити ці маркери радянської доби, імперської доби, це, ну, про інакше, як стокгольмський синдром, про це не скажеш. Вчора в нас було в ефірі відео.
Люди ліниві.
Угу. Кажіть.
Люди ліниві і неосвічені. Типу, ось це два фактора, які є базованими для людей, яких не змінюють російські ракети, які падають на голови, і яких не змінює, типу, ось російська мова. Вони просто і чують, вони не хочуть вчити українську, бо це лінь, а неосвіченість, не хочуть вникати. Типу, ось це, типу, просто тупість людей. Усі розумні люди все чудово розуміють. І вони давно перейшли на українську мову, і вони давно не підтримують московську церкву. А тупі люди, ну є, це проблема нашого тисячоліття, нічого з цим не зробиш.
Угу. Ну, але так, на жаль, таких людей меншість, які розуміють наслідки, так, тому що там, де стоять маркери, то російський чобіт приходить туди визволяти. І ми вчора, шкода, що я просто не взяла відео, але я вам перекину, Дем'ян, що ви поставили в себе в телеграм-каналі опитування русських після наступу наших на Курщині. Що вони кажуть, чи потрібні нам території? <clears throat> Вони кажуть, ну так, звичайно, нам потрібні додаткові території, так, ми і Одесу хочемо, і тобто це прості росіяни, знаєте, це середньостатистичні, які, знаєте, живуть там, де немає ні води, ні туалету, вони <clears throat> унітаз з України везуть. Але вони так, вони хочуть Одеси. Так от ці речі треба розказувати, що ну прийдуть вони, яку цивілізацію вони вам принесуть.
І ще сьогодні, до речі, бачила в мережі теж відео про те, там, де росіян місцевих запитували про те, навіщо ці території. Тобто, і, ну, насправді такі дурні відповіді, вони відповідали деякі, ну, не знаю навіщо.
Але треба.
Або, але треба. Або, мені дуже сподобалось останнє відео, будемо осваювати. Ну, тобто, осваювати.
Да, вони вже осваюють. Їм є що осваювати, хай би дали.
В них тайги Вистачає тайги осваювати, типу, є що там робити, своїх проблем.
Угу.
Ну, це така проблема ось імперського світу, певно, вбита в голову їм, що нам мало, ми сверхдержава, хоча, типу, туалет на вулиці. Це така комплексна, на мою думку, проблема, і вона вбита в голови прям людям, росіянам, якщо їх можна назвати людьми, там десятками років. І вони ось починають далі її просувати. Бажано це все робити під алкоголем дешевим, щоб було якось краще, щоб їх всі боялися, ну, вони так думають і все. Це просто інший вимір, на мою думку, і це нам дуже не пощастило, що в нас є такий сусід. Я думаю, що війни та конфлікти з ним будуть просто одвічними до його існування. Його потрібно повністю знищити, щоб нормально жити.
Угу.
Так.
І щодо дивіться, ще щодо законопроекту цього, ну ви знаєте, що на всі заяви, при тому, що можуть звертатися і громадські активісти, і журналісти, і місцеві депутати у державну, зараз як називають, Державна служба України з етнополітики, свободи совісті. Звичайно, мене не влаштовує цей довгий тривалий процес в судах. Але ви готові? Ну, от, якщо ви знаєте, що є там парафії, є батюшка, який молиться Гундяєву і Путіну, восхваляє. Тобто у вас є такий актив, що готові на це все реагувати і давати заяви, інформувати відповідні органи?
Так, в цьому плані, я ще пам'ятаю, в 18-му році ми вже займалися спільно з спецслужбами. Була інформація, що в певних церквах Московського патріархату моляться за ДНР, за ЛНР. Типу, ось, і ми виїжджали як активісти на місце, фіксували цю історію, передавали матеріали, і далі вже це все рухалося в рамках кримінальних проваджень. Тому я думаю, що якщо потрібно буде, знову ж таки, громадськість Одеси готова допомогти правоохоронцям вигнати російську церкву з Одеси та області. Типу, це базовано і це так і є.
Так, ми бажаємо вам цьому успіхів і дуже сильно вболіваємо за українську Одесу і Одесу для українців, і для української церкви, а не для московської віри. Так, і розуміємо, що деколонізація Одеси не може бути половинчаста, цих Пушкіних. А, до речі, в мене є хороші приклади, що ми тільки про погане. Так, в місті Білгород-Дністровський, Богдан, там 19-2, де демонтовано погруддя Пушкіну. Ну, це прекрасна новина. Так, ось, було і стало. Так, і так само 18-й файл, там Ізмаїл. До і після, деколонізація. Ну, хоча би так. Ну ж приємно це бачити.
От. Хочеться, щоб це набуло такого масового характеру. А в цьому допоможе Дем'ян Ганул. <laughs> Дякую, що ви дуже активно ведете свій телеграм-канал. Ну, а що? Просвітництво така штука, знаєте, тривала. Але без неї нікуди.
Дякую вам.
Так, дякую вам, успіхів, будемо на зв'язку.
Дякуємо.
Слава Україні!
Слава Україні.
Героям слава, на все добре, був радий бачити.
Так, дякуємо. Так, це був Дем'ян Ганул з Одеси, волонтер. Так, як в Одесі сприйняли заборону Московської церкви? Хто такий Дмитрук? Дем'ян дуже багато розказав. Ну, цікавить мене.
Цікавих фактів з біографії.
Мене цей тип цікавить, тому що він колись приїжджав, зривав нам вибори, коли в нас були на Івано-Франківщині. Та він от в Одесі він скакав, як горила по столах, а в нас так само зривав роботу виборчої комісії.
І досі сидить в парламенті.
Ой.